Отже, далі про зміни перетину кордону. Військово-обліковий документ будуть перевіряти прикордонники у чоловіків віком від 18 до 60 років при їхньому виїзді з України. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Таке правило почне діяти 17 липня. Якщо в цьому документі буде записана відстрочка з дозволом на перетин кордону, то при цьому мають бути зазначені саме терміни та підстави такої відстрочки. Показати можна буде і електронний варіант військово-облікового документу. Водночас в Держприкордонслужбі пояснили, що наразі немає змін до категорій, яким дозволено перетинати кордон.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, разом з нами. Вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, по суті, останній тиждень для оновлення даних військовозобов'язаними в ТЦК. Як це впливає на ситуацію під час перетину кордону? Чи збільшується кількість охочих виїхати, поки наявність військово-облікового документа не є обов'язковою, як це буде вже із 17 липня для всіх чоловіків від 18 до 60 років?
Ну, власне, ви вже зазначали, що зміни до правил перетину кордону і до категорій, кому дозволено перетинати кордон, на даний момент не змінено. І фактично при наявності умов, тобто документів, які дають право на перетин кордону, прикордонники забезпечують оформлення громадян на державному кордоні. Ну, знову ж таки, мова про чоловіків у віці від 18 до 60, адже саме цій категорії загалом тимчасово обмежено залишати межі України на час дії воєнного стану. І на даний момент, власне, ми не бачимо збільшення кількості перетинів кордону на виїзд з України чоловіками. Фактично, щодня ця кількість залишається такою сталою, і знову ж таки зазначу, що тільки при наявності умов, які дозволяють перетнути кордон, чоловіки і слідують за межі України. Ну а власне з 0 годин 17 числа ми додатково почнемо перевіряти і наявність військово-облікового документу у всіх чоловіків, які перетинають кордон, власне, у віці від 18 до 60. Якщо ж людина підпадає під умову пропуску через відстрочку або непридатність до військової служби, то ще раз зазначу, це має бути відображено в військово-обліковому документі чи в електронному форматі, чи в паперовій формі. Звісно, якщо у прикордонників виникатимуть якісь сумніви відносно записів або дійсності самого документу, ми обов'язково перевірятимемо інформацію через систему «Оберіг». Нагадаю, що ще з березня місяця ми маємо в рамках інформаційної взаємодії з Міністерством оборони доступ до цієї системи для того, щоб унеможливити використання підробок і, власне, перевірки інформації відносно чоловіків.
Цей тиждень він став таким теж показовим досить щодо затримання ухилянтів, які намагалися там з якимись засобами надувними перетнути річку Тису. Чому саме Тиса стала таким собі епіцентром протягом останніх місяців? І куди намагаються саме втекти найбільше українські чоловіки призовного віку і чому?
Ну, не обов'язково, що більшість спроб відбувається саме через напрямок кордону, де він проходить по річці Тиса, бо, власне, щодня прикордонники продовжують затримувати порушників по всій протяжності кордону, але найбільше це на кордоні з Молдовою та Румунією. До напрямку річки Тиса просто у суспільства прикута така увага, можливо, через якусь особливість, зацікавленість до цього напрямку, але ще раз зазначу, що більшість спроб все ж таки відбувається по сухопутній ділянці на всіх напрямках. Ну, але звісно, що і напрямок кордону, де він проходить по річкам, порушники також намагаються незаконно перетнути кордон. В той же час наша задача продовжувати нарощувати і застосовувати всі наявні технічні засоби для того, щоб унеможливлювати спроб незаконного перетину кордону, бо це і відповідальність України загалом перед країнами, з якими ми межуємо, для того, щоб таких спроб не було. Щоденно, ще раз зазначу, затримуються порушники. Більшість, звісно, найбільша кількість на зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, але не зникають і спроби незаконного перетину кордону на шляхах, де можна легально перетинати кордон, тобто через пункти пропуску, але там порушники, як правило, або ж використовують підробні документи, або ховаються в конструктивних особливостях транспортних засобів.
Пане Андрію, дякуємо вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами. Ольга.